Всім привіт! Ви на каналі servis-prof, з вами Ярослав. І сьогодні ми поговоримо на тему, як можна використовувати мотоблок в домашньому господарству або взагалі, на що він потрібен, що для нього можна поставити і взагалі, як його можна використовувати. Отож, починаємо. Стандартна комплектація нашого мотоблока або всіх мотоблоків Husqvarna, які є, передбачають в собі тільки колеса і фрезу. Ширина фрез в залежності від моделей може бути різна. Від ста п'яти сантиметрів у чотириста сороковому мотоблоці, сто десять сантиметрів у п'ятсот сорок п'ятому П і відповідно в дизелі, так як він має максимальну потужність мотора і максимальний крутний момент, становить сто тридцять п'ять сантиметрів. Глибина обробітку на всіх цих мотоблоках, які я назвав, становить тридцять сантиметрів. Я скажу так, сто тридцять п'ять сантиметрів – це досить таки велика ширина обробітку і це, відповідно, скажімо так, в деяких випадках міні-трактор. Але якщо після цього всього вам це не сподобалося, або ви хочете більше, ви хочете використовувати його як міні-трактор, хочете працювати з плугом, будь ласка, це все можна робити. За допомогою сцепочки ви можете поставити два типи плугів. Перший тип плуга звичайний, простесенький, скажімо так, не перевор-, не перекидний, який для того, щоб під'єднати, ставиться сцепочка, під'єднується він до мотоблока і ви починаєте робити оранку. Якщо ви не хочете, е, ходити, скажімо так, то в одну сторону, то в іншу, можна поставити ось такий от уже масивний перекидний плуг, який вже має в собі сцепку, яка регулюється по висоті. І для того, коли ми прийшли в одну сторону, розвернули наш мотоблок, перевернули кут нахилу самого плуга і йдемо по тій же самій борозні. Досить таки зручно і, в принципі, цікаво в роботі. Але й це ще, друзі, не все, що можна поставити. Після того, коли ми хтось перекультивірував, хтось згорав, ми ж хочемо ще робити обробіток, для прикладу, тієї ж самої картоплі. І в нам стане в нагоді ось такий от чудовий окучник, який теж має регулювання по ширині. Кріпиться він за допомогою тієї ж самої сцепочки. Хто ставить на одну сцепку один розпушувач, хто ставить двойну сцепку, ставить два окучника. Тут в залежності від того, скажімо так, хто в подальшому як хоче працювати. І в кінцевому результаті ми отримали правильно картошку, яку треба викопати. А викопати ми можемо її двома варіантами. Або вручну, або знову ж таки, смисл брати вручну, коли у нас є мотоблок. У нас є саме простесенький ось такий от картоплекопач. Ну, на жаль, у Husqvarna йде тільки такий. Але якщо ви хочете Поставити вібраційний картоплекопач? Будь ласка, завдяки валу відбору потужності ви можете зробити, скажімо так, цю річ. У Husqvarna немає вібраційного картоплекопача, але так як всі ви знаєте, що Husqvarna працює по мотоблоках спільно із заводом Вейма, то ви можете придбати е, картоплекопач фірми Вейма і під'єднати його за допомогою валу відбору потужності, і у вас вже буде вібраційний картоплекопач. Що стосується самого валу відбору потужності, то в нас на нього є активна фреза, яку теж можна поставити і працювати вже, скажімо так, як повноцінним мотоблоком. Що стосується активної фрези, вага фрези становить п'ятдесят два кілограми, вона є досить таки тяжкою. Якщо працюючи на твердому ґрунті, або все ж таки ваш мотоблок буде пробуксовувати на тих колесах, які йдуть в комплектації, потрібно буде поставити ґрунтозацепи, які теж маємо в асортименті, має Husqvarna. Можна використовувати фрезу як з зацепами, так і без зацепів. Це вже треба в залежності дивитися від типу ґрунту, буде вона буксувати чи ні. Вставляємо активну фрезу і ми маємо ширину обробітку від п'ятдесяти сантиметрів до шістдесяти п'яти сантиметрів. Глибина культивування в нас теж регулюється і вона може становити від сімнадцяти до двадцяти п'яти сантиметрів. От. Редуктор знову ж таки обслуговується, періодично в нього потрібно робити заміну оливи. Об'єм оливи становить в нього тисячу сто мілілітрів. І є у нас ось така от новиночка, е, називається вона канавокопач. Якщо ви працюєте на великих територіях і вам е, потрібно зробити траншею, то для того, щоб не копати її вручну, у Husqvarna є рішення. Ось такий от канавокопач. Він, в принципі, чомусь нагадує ту ж саму насадку, активну фрезу, за рахунок того, що редуктор в них майже той же самий. Єдине, що на виході ми маємо трошки іншу форму фрези, і вона частково регулюється від тридцяти до тридцяти п'яти сантиметрів. Глибина може бути від тридцяти п'яти до п'ятдесяти сантиметрів, в залежності від того, наскільки високо ви піднімете крила і наскільки ви опустите ззаді упорне колесо. Кріпиться вона теж за допомогою черв'ячка, який з'єднується з валом відбору потужності. Що активна фреза, що насадка канавок, що канавокопач, все це обладнання працює на понижених оборотах. Використовувати цю гарнітуру на мотоблоці, в якому включені повишені обороти, забороняється. Тільки понижені обороти, і після цього можемо працювати на активній фрезі або на іншій насадці. Також появився від недавнього часу ось такий от насос, оприскувач.
який кріпиться теж за допомогою вала відбору потужності. Е, єдине, що сцепка трішки виглядає по-іншому. Якщо то в нас, якщо тут у нас на активній фрезі та картоплекопачу йде черв'ячок, то тут у нас йде папа-мама. Е, тут ми активну фрезу і насадку під'єднуємо за допомогою важеля, який не на мотоблоці, ставимо положення ON, після цього зробиться з'єднання. То для того, щоб поставити е, оприскувач, е, ми саму насадку не вмикаємо, вона в нас стоїть в положенні OFF, інакше нас не дається зробити під'єднання, тому що собачка виходить наружу. Треба, щоб вона була е, внутрі. Тобі ж в нас е, насос, коли мотоблок працює, постійно включений, він у нас не розмикається. Так як це буває в рот насадки в культиватор або в цьому, або в картоплекопачі. Е, також ми можемо ще поставити до нашого мотоблока це насос-помпа, якщо потрібно робити якусь перекачку води або робити полив. Е, в нас його в наявності немає, але додатково, скажімо так, дозамовити можна, який може прокачувати до шістдесяти кубів води в час. Він теж працює від валу вибору потужності. Е, в принципі, це все, що стосується гарнітури, яка є у Husqvarna. Але, так як я казав, що у Веймі, так як це спільне виробництво з Husqvarna, є трошки більше асортимент, то сюди ми можемо поставити роторну косарку. Єдине, що тоді потрібно працювати вже мотоблоком в зворотньому сторону. От. І рухатись він буде вже не вперед, а рухатись він буде вже в задньому, в іншому, в зворотньому шляху. От. Роторна косарка, косарка від Вейми. Також ми можемо, нагадую, поставити вібраційний картоплекопач від Вейми. Це все, в принципі, дає нам можливість використовувати наш мотоблок в різних напрямках і по різному функціоналу. Ось, в принципі, все, про що хотілося вам сьогодні, друзі, розказати. Якщо у вас є якісь питання або зауваження, пишіть, лайкайте нам в коментарях. Ми, за свою чергу, залишаємо за собою право на те, що ми можемо десь в чомусь помилятися, так як техніки постійно багато, щось оновлюється, тому критику сприймаємо досить таки адекватно. А якщо у вас виникло питання або бажання придбати техніку, звертайтеся, будь ласка, будемо раді допомогти, зробимо доставочку і організуємо гарантійне та післягарантійне обслуговування. На цьому все. До наступних відео. До зустрічі. Па-па.